Самі найкраще вітаю вас. Подивимось, які сьогодні акції в магазині Аврора. Акції тривають з 13 по 19 включно травня. Так, мило рідке 500 грамів, 32 гривні. До речі, тут є декілька видів. Я хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам дякую. А ось таку запаску мила грейпфрут можна придбати за 32 гривні, тут 900 грамів. Ну, а хто полюбляє ось таке кремове тверде мило Дуру, зараз воно 19 гривень. Так, і я бачу тут Б'янка. Хто любить Б'янку? Це велике мило, такий великий шматочок мила за ціною 27 гривень і тут 200 грамів. Також в акції тверде зараз мило Шик. Можна непогано зекономити. 32 гривні ще дешевше. Ось таке туалетне мило Ловіт. В акції також дитяче тверде мило від Шик 44 гривні. Тверде кремове мило Дуру 74 гривні. До речі, можете занотувати той чи інший продукт, товар, який вам потрібен в Аврорі, у свій нотатник і вже чимчикувати до магазину в Аврора зі своїм списком зложеним. 28 гривень жіноча, <laughs> 28 штук, 69 жіноча гігієна Тена Леді. Леді Слім 10 штук 34. Леді Слім подвійна, можна сказати, да? Ні, це не подвійна, тут 12 штук, 59 гривень. А ось Лібрес 50 штук можна придбати за 49 гривень. В акції жіноча подвійна упаковка Лібрес 59 гривень. Це в нас іде вже шампунь-кондиціонер для малечі по 44 гривні, тут 300 грамів. Також є кряка 39 гривень. Ну, а ось ці нещодавно з'явилися лоли для дітей. Це у нас іде гель для душу з блискітками. Ціна такого 55 гривень і його вага 300 грамів. Чоловічий гель для душу Фа 69 гривень. Знову поставили зі знижкою 47 гривень шампунь бальзам, 2 в одному ромашка та лаванда та мигдаль, шовк і протеїн шовк.
Засіб для чоловіків, це йде 3 в одному і можна використовувати як і гель, можна як шампунь, 59 гривень, тут 400 грамів. Так, потім шаума. Шаума у нас по 88 гривень іде зараз, 400 грамів. Сйоз сьогодні в Аврорі можна придбати за 129 гривень. І я бачу, поставили зі знижкою бальзами Оберіг від Екмі, винно-хмельовий з білою глиною. Тут 500 грамів, 69 гривень. Шампуні від L'Oreal Elseve, вага 400 грамів, 139 гривень. До речі, в мене закінчується Сульсена, треба щось придбати. Так, ось такий пілінг 129 Сульсена. Так, Сульсена паста 2% 88 гривень. І просто звичайний шампунь 119 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такий великий шампунь для стимуляції росту волосся. Тут цілий літр. Ціна його 88 гривень зі знижкою. Так, це у нас іде для інтимного мило для інтимної гігієни. Вага 370 грамів, пляшка з дозатором. І ціна, дивно, 59. Ну добре, 59, а тут стоїть 64. А чому тоді знижка не вибивається? Не показують стару ціну і ціну зі знижкою. Добре, ходіть далі, подивимось, що тут у нас. Мочалки для тіла. Ось такі величенькі, можу сказати, дійсно. По 52 гривні. Так, ну що, я хочу сказати, що зараз парфумовані, ну, туалетні води, ось так скажемо краще. Туалетні води чоловічі по 99 гривень. Будь-яка були по 119, можна зараз придбати зі знижкою. А жіночі по 88 гривень. Тут є відкриті, які можна одразу на себе нанести, спробувати той чи інший аромат. 88 гривень, були 99. 82 гривні Нівея антиперспірант жіночий. В акції жіночий стік від Сеніта по 57 гривень. А ось Dove можна придбати за 94 гривні. І Rexona також 94 гривні. Найдешевше я бачу, це кульковий фа. Ціна 51 гривня, Нівея 62 гривні і кульковий Rexona 59 гривень. Скраб для обличчя Алоє Вера. Зараз 34 гривні, можливість зекономити 10 гривень.
Так, вже навіть бачу, хтось придбав. Гарньєр, міцелярна Гарньєр. Як правильно? Гарньєр. Міцелярна вода 400 грамів 124 гривні зараз. І я бачу, поставили засоби, корейські засоби зі знижкою. Вони були 149, зараз 99 гривень. Це в нас іде пілінг колагеновий для обличчя 100 грамів. Так, це у нас іде пінка для вмивання. Також 100 грамів 99 гривень зі знижкою. Так, ну а це сироватки 199 гривень для шкіри обличчя з ретинолом, гіалуронова кислота 109 гривень і антиоксидантна 159 гривень. Всі йдуть по 30 грамів. Я бачу зараз знижки хороші на тканеві маски для обличчя по 17 гривень. Ось хто полюбляє Нівею, також можна зараз зекономити 10 гривень, 64 гривні 75 грамів у такому дизайні. А тут у нас зі знижкою також можна зекономити 10 гривень, 29 гривень маска для обличчя антивугрива. Так, тут у нас іде засіб для миття посуду Веллі по 19 гривень 500 грамів. Також в акції Веллі порошок для чищення 500 грамів 24 гривні. Супервош для чищення кухні 500 грамів 42 гривні. Я знайшов такий цікавий засіб, дивіться, для холодильників і холодильних камер і кондиціонерів. Так, ну от мені помити холодильник, до речі, якраз потрібно. Я думаю, що мені щось навіть таке потрібно. Дивіться, не потребує змивання. Знищує цвіль, бактерії, грибок, усуває неприємний запах, деодорує, надає поверхні чистоту і свіжість. Ось таке мені потрібно дійсно для холодильника, мабуть, візьму 59 гривень зараз. 99 гривень підставки під пральну машину антивібраційні. Тут щось таке я новеньке знайшов і, здається, я це бачив на Аліекспресі. Йоржик для унітазу, якщо я так думаю, що він такий є. З підставкою, з ємністю, яка кріпиться до стіни. Давайте подивимось зараз туалетну щітку ось цю. Так, дійсно, це вона. Це ця щітка йде для чищення унітазу, яка кріпиться до стіни на двосторонньому скотчі, який входить в комплект. І сама щіточка має ось такий ось вигляд.
Ціна 64 гривні ось такої новинки. Так, давайте з вами далі розглядати, що тут в акціях на цей цілий тиждень. Тут у нас сарма в акції 450 грамів, 38 гривень. За 29 гривень можна придбати ось такі металеві тримачі для паперових рушників. Зі знижкою 44 гривні ось такий тримач для паперового рушника. Він тримається на двосторонньому скотчі. 69 гривень. А тут що у нас? А, це ж він, мабуть, і є, да? Тримач для паперових рушників, тримач для настінних. Давайте, мабуть, це 69, а тут щось таке було, не знаю що. Да, 69 гривень зараз. Можна зекономити 10 гривень, 39 гривень. Ось такий тримач для туалетного паперу або для рушників, як показано на малюнку. Зі знижкою зараз ось такі дозатори для рідкого мила. Тут є трішки вищі, пластикові, але вони виглядають надзвичайно цікаво. Бірюзовий це взагалі крутий. І білий це також йде пластик, і я скажу, що виглядає дуже-дуже непогано естетично. Зараз проб'ємо ціну на оцей і на оцей. Зі знижкою підставка в ванну кімнату на двох присосках. 39 написано зі знижкою. Можна зекономити 10 гривень. Зараз кольори в асортименті, навіть є прозорий. Так, також хороша річ, дуже хороша річ. Для прочищення зливних труб 69 гривень зараз. За 19 гривень можна придбати екзотичні чорні губки. Так, скільки коштують такі шкребки? 3 штуки в наборі, 29 гривень, ну, грубо кажучи, по 10 гривень за штучку. Дуже хороша ціна. Набір з 3 штук 19 гривень. Добре, ходіть далі, розглядаємо, що тут у нас в акції є. До речі, мені потрібен змінити картридж на воду. 19 гривень силіконова пробка для раковини.
За 99 гривень можна зараз придбати ось таке блюдо, воно продається в коробці. І 99 гривень ось таке сердечко також продається в коробці. 24 гривні зараз ось такий, як я говорю, <laughs> стакан, який крутиться в різні сторони. До речі, можна його на десерт використовувати. 99 гривень, склянка з подвійною стінкою, з блискітками. На кавуську чашки зараз ось такі по 34 гривні. В трьох кольорах, а бускова взагалі надзвичайно гарна. Та вони всі гарні. В акції кухонна терка для корейської моркви. Ось такий великий рушник від Фрекенбок, 350 аркушів двошаровий. Зараз можна придбати за 99 гривень. Рушник Аврора 24 гривні рулон. 39 гривень набір з двох рушників паперових двошарових. Так, це у нас рушник Еколо. Ось цей. А чого руту сюди поставили? Руту сюди впихнули, бо він дуже схожий, мабуть. Так, рушник Еколо ось такий, двошаровий, рулон. Зараз 44 гривні. А ось такий величезний можна взяти за 139 гривень, двошаровий, і тут аж 500 відривів. 34 гривні серветки паперові, двошарові в коробці. Дивіться, яке чудо для хлопчика і для дівчинки. Це є, як він називається? Ой, скажіть мені, це не соска, не пипка, а як він ж правильно називається? Зараз проб'ємо. Ні, це пустушка. Я думаю, що це, знаєте, така спеціальна штучка, щоб годувати малечу. 34 гривні. Дуже цікаві скатертини з'явилися в магазині Аврора з таким цікавим орнаментом. Так, розмір 1,35 м на метр. Я буду закінчувати відео. Я вже йду знімати для вас наступне. Хочу вам побажати усього найкращого. До зустрічі!